Вітаю вас, малята! Зима нам дарує багато свят, але найулюбленіше свято всіх християн – це Різдво Христове, день народження Ісуса Христа. Давним-давно це було. У нас тріскотіли морози, кружляла завірюха, лежали пухнасті сніги. А далеко-далеко, в жаркій Палестині, Іосиф та Марія шукали місце для ночівлі. Ніхто не пустив їх на ночліг, тому їм прийшлося заночувати в печері, що використовувалася як хлів. В негоду пастухи заганяли туди худобу овець, корів та коней. Саме там народився Син Божий. Він з'явився неподалік міста Віфлієма. В ту мить на небі засяяла незвичайна віфліємська зірка, що звістила світ про народження Христа. Ангел Господній з'явився пастухам, що ночували в полі, і сповістив їм велику радість про народження Спасителя. Незвичайну зірку помітили мудреці, що жили далеко-далеко на сході. Вони поспішили прийти до немовляти та принесли йому подарунки. Весь ангельський світ радів. Ось така була ця давня подія. З того часу весь світ святкує Різдво Христове. Малята, я пропоную вам зробити різдвяну зірку. Для цього попросіть батьків підготувати необхідні матеріали. Нам потрібно 4 жовтих квадрата 7 на 7 см і 4 білих квадрата 7 на 7 см, клей, клейонку та серветку.